Morjesta, шановні українці. Пройшли такі поправочки. Парламент Фінляндії сьогодні, 11 червня, проголосував за внесення поправок по робочих візах типу А. Що ж, зараз роботодавці зобов'язані сповістити Мігрі на протязі 7 днів, якщо ви звільняєтесь. Я думаю, багато ваших роботодавців сьогодні отримали сповіщення про ці зміни. Далі, що ще, ви маєте 3 місяці, щоб знайти нову роботу. Тобто, якщо ви звільняєтесь, роботодавець сповіщає Мігрі, і з цього часу починається період, для кого це 3 місяці, для кого 6 місяців, щоб знайти нову роботу, або віза А анулюється. 3 місяці це для тих, хто не спеціаліст, і 6 місяців це для тих, хто працює більше 2 років по візі А, або хто спеціаліст, там є певні галузі. Так що якось отак. Фінляндія все більше і більше затягує пояски для мігрантів. Побачимо, що буде далі.